Доброго дня! Сьогодні я хотіла би поговорити про проблеми нашого міста. Ми всі знаємо, що в нашому місті існує дуже багато проблем. Це проблема житлово-комунального господарства, зокрема, це відремон-, невідремонтовані ліфти, це дахи, які протікають, це проблема пасажироперевезень, вартість яких постійно зростає. Міський бюджет на сьогодні об'єктивно не має можливості вирішити всі ці проблеми за рахунок бюджетних коштів. Тому постійно ми намагаємося вишукувати інші шляхи, але проблеми мешканців повинні бути вирішені. Так от, іншим шляхом є дуже цікава справа. На початку дев'яностих років в нашому місті існувало так зване підприємство «Шляхово-експлуатаційна дільниця», яке було розташовано на вулиці Шевченка, шістдесят дев'ять. В свій час, коли пройшло роздержавлення майна, це майно перейшло у комунальну власність. Передавачем в комунальну власність виступило закрите акціонерне товариство «Кандор». Це підприємство повинно було передати на баланс ЖЕКу номер один всі об'єкти нерухомого майна і технічні засоби, які були на балансі підприємства. До речі, це сорок дев'ять, а може і більше, технічних засобів, які бу-, були в новому справному стані і зникли практично за декілька років. Але ж об'єкти нерухомого майна залишились в Олександрії і на сьогоднішній день використовуються тими людьми, які цинічно, рейдерськи захопили ці об'єкти, жодної копійки не витратив на користь людей, мешканців міста. Цинізм полягає в тому, що закрите акціонерне товариство, я так думаю, домовившись між собою, один із акціонерів подає на товариство позов до суду про те, що він визнає це майно своєю власністю. Але товариство в цей же ж час подає до суду позов про те, що дане майно є його власністю, а майно на баланс міської ради чомусь не переходить.
Коли зацікавились і правоохоронні органи, і інші структури і служби, і почався рух повернення майна все ж таки на користь територіальної громади міста, а це принаймні сума від трьох з половиною мільйонів гривень, а може навіть і набагато більше. Рішеннями Олександрійського міськрайонного суду і рішенням Третейського суду право на ці об'єкти нерухомості переходить зовсім іншим набувачам. Тобто цей об'єкт буквально зухвалим цинічним образом перепродується кондорам іншим власникам. Можна багато говорити, але на даний час нами відправлені звернення до Генеральної прокуратури, до Служби безпеки України, до Кіровоградського УБОЗ. І ми будемо намагатись повернути це майно у власність територіальної громади, і нехай громада вирішить, яким чином їй використовувати дані об'єкти. До речі, по цій справі навіть була кримінальна справа і був засуджений по кримінальній справі. І прокуратура сьогодні має чіткі підстави, якщо ми, громадяни міста, в лиці місцевої влади звернемось до суду щодо повернення цього об'єкту у власність громадян, то прокуратура має право виступити третьою стороною на захисті прав мешканців нашої Олександрії. Тому сьогодні я призиваю всіх громадян, всіх олександрійців не залишити без уваги дану проблему. Ми будемо постійно інформувати вас про хід подій навколо цього об'єкту, який розташований на вулиці Шевченка, шістдесят дев'ять. І прошу всіх керівників і лідерів громадських організацій долучитися до цього процесу. Це наше майно, це кошти, які належать людям Олександрії. В нас багато проблем, і в нас сьогодні є шанс повернути викрадене і вирішити низку тих проблем, які дійсно болючі і хвилюють вас, мешканці Олександрії. На все добре, з найкращими побажаннями, депутат Олександрійської міської ради Олена Богоявленська.